На зв'язку. Христино, привіт. Я бачу, поруч з тобою там стоїть Володимир Парасюк. Запитай його, будь ласка, в чому там протиріччя у них з Литвином виникли. От, а потім хотіло б, хотілося б докладніше про війну метафор послухати між Філатовим і Луценком.
Сергію, знаєш, я тебе вже вдруге погано чую, мабуть, що якась проблема в нас зі зв'язком або з навушниками. Дивися, ми підвели, так мовити, до нас народного депутата Володимира Парасюка. До того, я не знаю, чи ви розповідали про це, можливо, бачили у Твіттері фотографію про те, як Володимир Парасюк ледве не із кулаками підійшов до Володимира Литвина, але пан Новінський його захистив. Ви розкажіть, будь ласка, що, власне, трапилося, що вас обурило в промові та пана Литвина?
Я, я, знаєте, почну з такої преамбули. Один брат контрабандист здав кордон, другий брат, зрадник, відійшов з позиції, утворився Іловайський котел, а жінка нам продавала сухпаї в армію, в які, знаєте, ми коли відкривали ті консерви, таке було відчуття, що бика перемололи разом з шерстю і потім просто розконсервували по банках. Догадайте, хто це є, Литвин. І він виходить зараз на трибуну і нам розказує, як треба Україну рятувати. Через таких людей ця Україна реально пропадає. Друга, четверта ситуація. А сам Литвин замішаний, він ж є замовником вбивства Гонгадзе. І це всі прекрасно знають. Просто важко в теперішній системі це все довести, але ми будемо цього домагатися.
А чому ви вирішили саме в сесійній залі, так мовити, з'ясувати стосунки? Тобто від вас це вже не вперше, коли ви так підходите?
Я, я йому запитався, він виступав з трибуни, я йому кажу, для чого ти обманюєш тут? Твій брат, він, він винен в тому, що утворився Іловайськ, він винен в тому, що російські війська зайшли на територію України. Він мені сказав, що я людина, якій немає що сказати тут в Верховній Раді. Ну, я йому вийшов і показав, що мені є що сказати в Верховній Раді. От і все. Але такі люди повинні сидіти, знаєте де? За ґратами.
А як от, на вашу думку, чи варто от все ж таки з'ясовувати публічно в сесійній залі?
Варто, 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 щоб вони, розумієте, щоб вони крила не розпускали. Їхнє місце там, де воно є. Зрадники повинні бути в такому, знаєте, е- в такому колі стиду. От ми його мусимо їх туди завжди, щоб вони там були, щоб вони, не дай Боже, не набиралися сили зараз в Україні, щоб вони тут людям не розказували, як вони людям. Бо тому що це все є брехня. Ми суспільству повинні показувати, що такі як Литвин, такі як Опозиційний блок, там, Хомутинніков, Єремєєві і тому подібні люди, там, з блоку Петра Порошенка, з інших фракцій. Якщо вони роблять неправильно, потрібно суспільству показувати і казати, люди, не голосуйте на другий раз, бо будете жити знов п'ять років погано. Якщо ви будете голосувати, тоді потім нема чого нити і розказувати, що в цій країні нічого не міняється. А що в цій країні зможе помінятися, як оце от виродок пройшов по мажоритарному округу, І тепер всій раді він відстоює інтереси людей? Ні, він займається чистою води популізмом і дестабілізує ситуацію і так важку в країні. Тим більше він має відповісти перед законом за всі злодіяння, які він робить до чого. Він і його сім'я. І це повинно зробити. Я розумію, що десь є якісь норми парламентаризму в світі, але в нас ще, знаєте, не кристалізувалося взагалі бачення політичної еліти в країні, тому ми зараз і виховуємося. Якщо потрібно це робити кулаками, давайте будемо робити кулаками. Знадоїло вже стільки з пустого порожнє переливати.
Я зрозуміла вашу позицію, обов'язково ми так само запитаємо Володимира Литвина, якщо нам вдасться його все ж таки тут.
Ви його запитайтеся за оці чотири питання, що він на них дасть відповідь.
Так, е, е, і ще одне, ще одне до вас запитання з приводу вчорашнього голосування, так, голосування кнопкодавства, так, цього.
Так.
Сьогодні Володимир Гройсман озвучив заяву, сказав, що, на, що надійшла заява до регламентного комітету з приводу вчорашнього е, неособистого голосування. Ви вчора, після того, як проголосували за Віктора Шокіна, виходили сюди на брифінг.
Я не голосував.
Ви не голосували, я знаю, ви виходили сюди на брифінг, висловлювали свій протест. Що буде далі? Ви вірите, що буде переголосування?
Я ще до першого вам добавлю, як будете в Литвина брати інтерв'ю, ви його попередьте. Не дай Боже, він мене знов зачіпить в яких своїх твердженнях. Я йому просто морду наб'ю. То я заявляю це на громадському.
Я вас зрозуміла.
Я передивлюсь по ефірі, якщо він... Ви його просто попередьте. А стосовно голосування, я хочу що сказати.
Пане Володимире, так, давайте про голосування.
Що зараз ця заява передана в регламентний комітет, його будуть розглядати, він буде, напевно, мати позитивне рішення і буде висунуто на переголосування. Але ви зрозумієте, це є парламент. Як тут собі придумають депутати, так і вони зроблять. От подивіться по фракціях, нікого ніякого бажання переголосовувати ніхто не хоче. Їм Шокін їм подобається як там прокурор. Ну що я... Ми вимагаємо цього, ми боремося в тій важкій ситуації, знаєте, це як, знаєте, притча про Давида і Голіафа. Ото ми та, така малесенька групка депутатів, які хочуть щось зробити правильно, і в них в руках камінь. А проти нас стоїть машина здоровенна, і проти неї треба якось протидіяти хитро. І кажу ще раз, що в першу чергу треба показувати суспільству, щоб не було, не дай Боже, там через п'ять років знову ж тих самих результатів, щоб ми знову ті самі люди не бачили. Я буду завжди це робити, поки я буду, ну, в цій Верховній Раді, щоб люди знали правду.
А чи варто це робити якимись європейськими методами? Я вас знову ж таки схиляю до того, щоб не кулаками.
Та ні ж, я ж, а якими методами не європейськими показали?
Подавати запити, наприклад.
Ну ми ж подали, ми подали заяву, ми апелювали до Гройсмана, ми заблокували трибуну.
Я,
Що ми не по-європейськи зробили? Ми все зробили по-європейськи. Але ще раз кажу, не можна розцінювати Верховну Раду як вже е, таку сформовану полі... клуб політичної еліти, от можна так назвати. Не можна це робити. Це тільки формується після Майдану. Цей постмайданівський парламент, він має пройти якийсь процес, і тоді, я думаю, що ми будемо жити нормально. Але я ще раз кажу, в першу чергу потрібно достукатись до свідомих громадян.
Я зрозуміла. Дякую вам, дякую за інтерв'ю.